Новий реабілітаційний центр відкрили у Калинівській громаді. Понад 20 ДТП щодня фіксують камери ситуаційного центру Вінниці. День вчителя відзначають у першу неділю жовтня. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Понад 20 дорожньо-транспортних пригод допомогли виявити камери Вінницького ситуаційного центру. Уже шостий рік вони працюють задля порядку та безпеки нашого міста. У центрі працівники муніципальної варти та патрульної поліції цілодобово відслідковують роботу відеонагляду та, помічаючи порушення, відразу повідомляють екстрені служби.
Понад 1000 камер спостереження цілодобово стежать за вулицями Вінницької громади. Відстежують рух на великих магістралях, слідкують за дотриманням порядку на площах, у парку та поблизу шкіл. Співробітники ситуаційного центру завдяки щоденному відеонагляду виявляють і фіксують правопорушення.
Найчастіше виявляємо факти ДТП, порушення правил дорожнього руху, також адміністративні правопорушення і кримінальні.
Інспектори відділу моніторингу також слідкують за дотриманням правил благоустрою міста. В осінній період особливу увагу приділяють спалюванню сухої трави у приватному секторі.
Фіксуємо порушення у великій кількості щодо сфери благоустрою, тобто це засмічення територій, забруднення проїжджої частини, наприклад. Також до нашого центру надходить багато повідомлень від вінничан про те, що здійснюється спалювання сухої рослинності.
Аби місто залишалося безпечним для всіх жителів, камери відеоспостереження ситуаційного центру цілодобово слідкують за дорогами, площами, дитячими садочками та школами. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили чергового зловмисника, який допомагав виїздити громадянам України призовного віку за кордон. Це був начальник одного з територіальних сервісних центрів МВС у Вінницькій області. За свої послуги брав 12 тисяч євро з клієнта. Нині триває досудове розслідування для встановлення усіх осіб, причетних до вчинення злочину. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Цього тижня було багато викрито ухилянтів та зрадників. Чим пов'язане таке зростання недобросовісних українців?
Ми, як спецслужба, продовжуємо працювати, не зупиняючись на тих результатах, які вже маємо, тому збільшення кількості інформації про наші результати успішної діяльності – це лише показник активної нашої роботи.
Як вдається викривати ухилянтів?
Ну, акцентую, що ми не виявляємо ухилянтів, ми виявляємо і блокуємо незаконні схеми з виїзду громадян України за кордон і затримуємо організаторів таких схем з виїзду, оскільки їх дії порушують закон, зокрема статтю 332 Кримінального кодексу України.
Ви говорили про схеми, а які ж зараз схеми найбільш поширені серед ухилянтів?
На прикладі цієї реалізації, яка була цього тижня, то посадовець пропонував клієнтам схему з виїзду за межі України, зокрема клієнтам з числа громадян призовного віку, знаючи про заборону виїзду такої категорії громадян, схема полягала в перетині державного кордону на території Вінницької області поза пунктами пропуску. Деталі схеми він безпосередньо розповідав зацікавленим особам, за що і просив грошову винагороду.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Прошу.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Кабінет ерготерапії, реабілітаційний зал з тренажерами та інклюзивними палатами. Так уже 2 місяці в Калинівській громаді працює сучасний реабілітаційний центр. Його спорудили, аби допомогти ветеранам швидше стати на ноги та пройти якісне лікування. Тут бійців з важкими пораненнями готують до протезування, а лікарі-психологи допомагають повноцінно відновитись. Центр відкритий як для військовослужбовців, так і для усіх жителів громади.
В'ячеслав Бабій – ветеран російсько-української війни. У листопаді 22-го року під час оборони Донеччини отримав кульове та осколкове поранення, після якого не може стати на ноги. Практично 2 роки В'ячеслав був прикутий до крісла колісного. Зараз чоловік проходить відновлення в реабілітаційному центрі у Калинівці і вже досяг своїх перших перемог. Може стояти без сторонньої допомоги.
Краще себе чую, почуваю, якби трошки більше вже сили я чую в цих ногах, ну, що я вже можу трохи на них опиратися. Таке приходиться наново вчитися ходити. Реабілітологи молодці, підтримують і морально, і фізично, і допомагають. Дасть Бог, все буде добре.
Майже 8 місяців у Калинівській громаді працювали над створенням сучасного центру. Два реабілітаційних зали обладнані спеціальними тренажерами, які допомагають у відновленні м'язової та опорної системи. Допомагає пацієнтам команда лікарів, які контролюють увесь процес терапії.
У нас є два зали реабілітації. Один знаходиться тут, в якому ми з вами стоїмо, інший знаходиться там.
Обладнання нам все, ну, все, яке в нас тут є обладнання, в цьому залі, наприклад, воно є все корисне. Наприклад, у нас є обладнання, таке як бігова доріжка, наприклад, підвісна система, в якій ви бачили, що ми вже працювали безпосередньо. У нас є міостимуляція. Під кожний випадок ми стараємося індивідуально підходити.
Реабілітаційний центр повністю пристосований для людей з інвалідністю. Облаштовані інклюзивні палати, душова та вбиральня. У кабінеті ерготерапії працюють над відновленням рухових функцій та дрібної моторики рук.
Потрібно реабілітувати як військових, так і цивільних. Зараз ну, достатня кількість військових, вони важкі після поранення, після травм, ну, також і цивільні, після інсультні хворі, травматичні хворі. Ну, спектр дуже широкий. Ну, в нас теж є перелік, бо ми під гострий період, тобто, якщо людина пролікувалася чи прооперувалася, вона зразу мусить десь реабілітуватися. Під гострий період якраз те відділення, де вони можуть пройти реабілітацію, чи на 14, чи на 21 день.
Над оснащенням центру працювали міжнародні партнери, обласна адміністрація та Калинівська громада.
Робили своїми силами приміщення під реабілітаційне відділення. Там певні вимоги ви бачили, певне обладнання. Ну, практично ми місяців 7-8 це робили, обладнували. Дуже багато нам на 80% обладнання дали наші європейські партнери безкоштовно. Ми виграли конкурс обласний, також закупили обладнання спільно з обласною радою на 1 400 000. І ще одне наше місцеве підприємство на 450 тисяч також взяли два обладнання. В основному вже є все необхідне, але в перспективі є ще потреба в певному обладнанні, щоб не стояти на місці і йти і далі.
На повну потужність центр працює уже 2 місяці. Там реабілітацію проходять як ветерани, так і жителі громади. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Гроші на зарядну станцію «Екофло», яка допоможе підзарядити воякам рації, старлінки та телефони на передовій, збирали на благодійному ярмарку в лікарні реабілітаційного захисту населення. Волонтери напекли пиріжків та тортиків, наварили вареників, привезли закручені томати та паштети. Зарядну станцію, яку придбають за виручені кошти, передадуть одній із штурмових бригад гвардії наступу.
Волонтери села Зозів Липовецької громади вже втретє привозять до Вінниці на благодійний ярмарок городину та смаколики. Лариса Бондарець разом з колежанками напекли пиріжків, бандериків, налисників, а ще привезли заготовлений на зиму паштет зі свинини і пригощали охочих за донат.
У нас є заготовки: паштет сальний, паштет печінковий, горішки, ось мікс горішків, це чилі маринований, це сира аджика з хроном, голубчики мариновані, голубчики є готові, такі напівфабрикати. Я, наприклад, вчителька, в мене багато учнів воює.
А волонтери із сіл Славна та Ганівка пригощали свіжоспеченим ароматним хлібом і короваями, який готують за секретним рецептом.
Ми продаємо самі лучші смаколики в світі, бо хочемо самих кращих хлопців врятувати, допомогти їм.
Вже втретє благодійний ярмарок проводять на території реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Співробітники купляють ці смаколики, після цього йдуть разом, пригощають пацієнтів, тому що вже у кожного у нас і на сьогодні географія пацієнтів така вся Україна і не тільки, і не до кожного є можливість приїхати родичам чи ще якось, тому зазвичай це наші співробітники пригощають. А потім на наступний день всі розказують, як вдома чаювали, як вдома разом родиною, сім'єю смакували.
Хлібчик з печі придбала рогалики дуже смачні із сиром, із маком, а також для своєї маленької племіннички придбала такі шишки та горішки.
Портативні зарядні електростанції, які придбають за виручені кошти, передадуть одній з штурмових бригад гвардії наступу. Завдяки станції захисники та захисниці будуть завжди на зв'язку.
Приблизно кожного разу вдається виручити близько 100-120 тисяч. Сьогодні ми збираємо на портативний зарядний пристрій «Екофло» потужністю 7200 Вт для однієї з штурмових бригад гвардії наступу для підсилення роботи зв'язківців та аеророзвідки.
На благодійному ярмарку зібрали майже 90 тисяч гривень, і цього має вистачити на купівлю портативної зарядної станції для штурмовиків. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Лотерея, смаколики, вироби ручної роботи та фотозона у Вінницькому ліцеї номер 6 організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. За ці кошти придбають авто для захисників, які боронять країну від російських окупантів на Сході. Благодійний захід проводять третій рік поспіль від початку Великої війни. І так у ліцеї відзначають День вчителя.
Двічі на рік традиційно ми проводимо фестиваль української кухні, а саме благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Сьогодні він присвячений одразу двом святам – це День вчителя та День захисника та захисниці України. Ми збираємо на автомобіль для гарячого донецького напрямку для наших воїнів. Крім того, сьогодні ми привітали наших педагогічних працівників зі святом і передали зарядні станції, перетворювач напруги, спальний мішок, а також плащ-накидку нашому педагогу Який теж виконує свої обов'язки і захищає нашу державу в гарячих точках.
Фестиваль польського кіно у Вінниці розпочався зі шпигунського трилеру. Кінофестиваль – це проєкт Польського інституту в Києві. В його рамках покажуть найцікавіші та найновіші польські стрічки в кінотеатрах Вінниці, Києва та інших міст України. На глядачів чекають 6 фільмів різних жанрів. Детальніше про відкриття фестивалю у нашому сюжеті. Шпигунський трилер режисера Яна Голубека відкрив фестиваль польського кіно у Вінниці. У фільмі показано долю агента секретної служби, котрий будує кар'єру шпигуна та видає себе за іншу людину.
Тут є різні кінострічки, і трилери, і так само будуть і трагікомедія, але так само фільми, які розповідають про сучасну Польщу.
Понад 100 вінничан вперше прийшли до кінотеатру, аби ознайомитись саме з польськими стрічками.
Завжди, як ходимо в кіно, там суто наші фільми або американські. Я вперше дивилась, можна сказати, польський фільм. Незвично чути живу польську мову, але досить круто, що є українські субтитри.
Польські фільми у рамках культурного проєкту показуватимуть в кінотеатрах Вінниці та інших міст України. Це 6 кінострічок різних жанрів.
Вінницька міська територіальна громада, вона завжди в комплексі підтримує кіномистецтво, фестивалі різного рівня, різного формату. Це і фестивалі короткого метру, це фестивалі тематичні, це фестивалі, які відбуваються на прикладі сьогоднішнього. І, власне, якраз кіно у цей важкий час є дуже таким дієвим інструментом культурної дипломатії.
19 років поспіль у Вінниці проходять дні польського кіно. На ювілейний 20-й польський інститут в Києві обіцяє українським глядачам новий захоплюючий проєкт з цікавими кіноновинками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. У першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають українські педагоги. Сьогодні чимало вчителів одягнули однострій та стали на захист рідної країни. Інші продовжують викладати та вчити школярів із розбитих ворогом шкіл та в укриттях. Та у кожного з нас вчитель асоціюється з улюбленим предметом, з дружньою порадою та гамірними коридорами ліцеїв, дошкою, уроками і нашим дитинством.
Talking about animal, тваринка. Yeah?
No, it's not fish.
Rabbit.
It's not rabbit.
Цікавою грою «Крокодил», де потрібно показати тварину і дати відповідь англійською мовою. Так проводить свої уроки вчитель англійської Владислав Качур. Педагог щоразу вигадує нові методики, аби зробити вивчення іноземної мови цікавою.
English is...
Вчитель англійської та німецької мов у шостому ліцеї Владислав Качур, фіналіст Global Teacher Prize Ukraine 2018. Своєю роботою показує, що робота в школі має бути веселою та захоплюючою.
Це є різні елементи співу. Ми беремо участь в TikTok-челенджах, співаємо реп з дітьми. Ми беремо також участь в різних проєктах міжнародних. І з дітьми ми на уроках також розглядаємо актуальність різних питань, наприклад, екології.
Доведеться педагогам шостого ліцею викладати і в укриттях. Там облаштовано кабінет для старшої та молодшої школи.
Працюємо тільки виключно офлайн. І незважаючи на те, що бувають тривоги, ми працюємо і в укритті з дітками.
Українські вчителі прагнуть робити уроки для школярів в ігровій методиці і подавати навчальний матеріал у доступній формі.
Як я сьогодні казала вже своїм дітям, я просто крім школи себе більше ніде не бачу. Це моя професія, це моє життя, це мій стиль життя, це моя душа, бо діти моя душа. Я дуже люблю дітей, і в мене мама працювала вчителем, у нас династія вчителів. І, звичайно, я більше нікуди і не мріяла йти, як тільки в школу.
Сьогодні чимало вчителів стали на захист нашої країни, а хтось викладатиме в укриттях. Але усі продовжують робити свою важливу справу – вчити та виховувати юних українців. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. З 1999 року в першу п'ятницю жовтня світ відзначає Всесвітній день посмішки. Виникненню цього свята посприяв колись зовсім невідомий американський художник Харві Белл. Він виготовив під замовлення для однієї страхової компанії у 1963 році усміхнене жовте обличчя, відоме зараз як звичайний смайлик. З часом цей символ став з'являтись на значках, бейсболках, футболках, листівках і конвертах, і навіть на сірникових коробках. Посміхніться, подаруйте собі гарний настрій, бо насправді приводів для посмішки є дуже багато. А це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Вітаємо наших педагогів з Днем Вчителя. До зустрічі!